Знаходитись в позиції глибокого присідання дуже природньо для нашого тіла. Це анатомічна поза, в якій до появи стільців і зручних крісел, а це на чверть мільйона років довше, ніж з ними, люди відпочивали, випорожнювалися і взагалі проводили дуже багацько часу. Еволюція ж привела нас в зал, де тренер, що не хоче вчити вас присідати правильно і безпечно, бо це довго і складно, придумав байку щодо неймовірної шкоди глибоких присідань для суглобів. Чому ж на всіх змаганнях, де необхідно демонструвати абсолютну силу, всі присідають повністю і ніхто не переживає за зіпсовані суглоби, тренер замовчує? Як і не розказує про дослідження, якому вже хвала небесам 11 років. Зветься воно «Аналіз навантаження на колінний суглоб і хребетний стовп зі зміною глибини присідання та вагового навантаження». В ньому недвозначно робиться висновок про єдиний безпечний та корисний для вищезгаданих суглобів спосіб присідати. Повністю. Це не тільки продовжує життя суглобам, а й позитивно впливає на м'які тканини, зв'язки, сухожилля та м'язи в кінці кінців. Посилання на дослідження залишу в коментарі. Зберігай відео та поширюй його серед друзів, щоб присідати правильно та залишити вже того горе-тренера без грошей.